Вітаю на каналі "Лише ФАКТИ". Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших проблем людства – корупцію. Саме вона впливає на те, наскільки багата чи бідна країна, чи довіряють громадяни владі, і навіть на те, чи готові інвестори вкладати гроші у розвиток. У 2025 році Transparency International оновила рейтинг корупції, і результати вас точно здивують. Індекс сприйняття корупції CPI створює міжнародна організація Transparency International. Методика. Країни отримують оцінки від 0 до 100 балів. 0 дорівнює корупція всюди, 100 – влада максимально прозора. Як формується рейтинг? Опитування експертів, бізнесменів, журналістів, міжнародних інституцій. Приклад для глядачів. Уявіть, що ви підприємець. В одній країні ви можете відкривати бізнес без хабарів, а в іншій доведеться заплатити на кожному кроці. Ціни і інфляції якраз показує цей рівень довіри. Топ-5 країн із найгіршими показниками. Сомалі роками внизу списку. Громадянська війна, відсутність сильної влади, піратство. Південний Судан – молода країна, але із постійними конфліктами та клановою корупцією. Сирія – війна, диктатура, міжнародні санкції, контроль силових структур. Венесуела – політична криза, падіння економіки, контроль влади над усіма інституціями. Ємен – затяжна війна, гуманітарна катастрофа, фактичний розкол країни. В усіх цих країнах немає стабільної демократії, а корупція стала частиною системи. Топ-5 країн із найвищими оцінками. Данія роками на першому місці. Чіткі закони, низький рівень тіньової економіки. Фінляндія – високий рівень довіри між владою і громадянами. Нова Зеландія – демократія, прозорість держзакупівель, незалежні суди. Швеція – скандинавська модель, сильна соціальна політика. Норвегія – контроль над природними ресурсами та чесна політика розподілу доходів. Ці країни показують, що прозорість влади напряму пов'язана з якістю життя. Там, де менше хабарів, вища зарплата, краща медицина і освіта. Україна поступово піднімається в рейтингу, але ще далеко до лідерів. Наприклад, у 2013 році Україна була серед найбільш корумпованих країн Європи. Сьогодні, 2025, ситуація краща. Боротьба з корупцією, робота НАБУ, САП, впровадження системи «Прозоро». Водночас проблеми залишаються: тиск олігархів, судова система, військовий час. Порівняння. Україна в рейтингу поруч із країнами Східної Європи, але ще відстає від Польщі чи Литви. Корупція – це не лише політика, це ціна ліків у лікарні, вартість дороги, якість шкіл та університетів.
Приклад. Якщо гроші, призначені на лікарні, крадуть, то страждають усі пацієнти. Ще приклад. Якщо інвестори не вірять у чесність країни, вони не відкривають тут заводи, а значить, немає нових робочих місць. Підсумок. У 2025 році корупція залишається глобальною проблемою, але приклад скандинавських країн показує: змінити ситуацію можливо. Напишіть у коментарях, яка країна вас здивувала найбільше у рейтингу. Підписуйтесь на канал "Лише ФАКТИ", щоб дізнаватися більше перевіреної інформації.